Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 107 заняття, тема якого геометричне місце точок. Отже, що називають геометричним місцем точок? Називають таку фігуру, що має певну властивість. Давайте розберемо ці властивості. Припустимо, в нас є відрізок, і нам треба знайти його геометричне місце точок. Для цього ми маємо провести серединний перпендикуляр. Отже, зміст геометричного місця точок полягає у тому, аби це місце було рівно віддалене від кінців даного відрізка. Тобто, якщо ми проведемо з однієї точки цього відрізка одну лінію до цього серединного перпендикуляра і проведемо таку ж саму лінію до цього серединного перпендикуляра, то ці дві лінії будуть між собою рівні. Отже, геометричне місце точки – це рівно віддалена точка від кінців даного відрізка. Тобто зміст у цьому. Або ж, якщо ми маємо кут, то якщо ми проведемо бісектрису, то відстань від цієї бісектриси до кожної зі сторін кута буде однакова. Тобто це буде геометричне місце точок до сторін цього кута. Або ж, наприклад, якщо ми візьмемо коло, ми знаємо, да, що у колі рівні усі радіуси між собою, тобто усі радіуси рівні. Тобто дивіться, центр кола – це є геометричним місцем точок відстані до самого цього кола. Тобто рівно віддалене. Якщо ми кажемо про щось рівно віддалене, то це є геометричним місцем точок. Серединний перпендикуляр до відрізка, бісектриса до кута або центр у колі. Отже, на цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.